Сьоме домашнє завдання – переріз поверхні площинами. Піраміда була виконана в аудиторії. Далі покажу переріз, переріз шестикутника. Для початку зазначаємо точки один, два, три, чотири, п'ять, шість та сім, вісім. Далі проєктую ці точки на площину пі один та пі три. Для початку означаю, що точка один буде співпадати з точкою два, і далі лініями зв'язку переносимо їх на, на площину пі один. Далі так само переносимо точки три, три та чотири і точки п'ять та шість. А тут будуть усі межі наш, нашого перерізу. Далі переношу, далі переношу точки на площину пі три. Далі переношу ці точки також лініями зв'язку. І за допомогою сталого кресленника розподіляю, де будуть знаходитися наші точки на площині пі три. Відміряю точку один та за допомогою сталого кресленника переношу її на площину пі три. Так само і точку два. Далі, оскільки у нас три, точки три та чотири знаходяться по вертикальній лінії, тож вони будуть розташовані на, на кінцевих лініях нашого шестикутника. Так само переношу точки п'ять та шість. Ось тут буде знаходитися точка п'ять та шість. Далі з'єдную точки, що у нас вийшли, лініями, для того, щоб зазначити, де саме буде наш переріз. Далі роблю, роблю розріз по самій широкій частині. Це буде розріз А, і зображую його на площині пі один. А далі нашу, наш конус ми також виконали в аудиторії, тож покажу циліндр. Так само, як і на попередньому, зазначаю точки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто усі точки, де проходить наш, наш переріз. Далі так само проекційно переміщую наші точки на площину пі один. Точка один та сім будуть співпадати на площині пі один. Далі точки два та три будуть співпадати з точками вісім та дев'ять. І точка чотири буде переноситися на, на горизонтальну лінію осьову і зазначаю точки п'ять та шість. Далі проекційно за допомогою сталої кресленика переношу усі ці точки на площину пі три. Знаходжу точку один, один, три, також точки два та три, п'ять, п'ять, шість. п'ять, шість я також визначила за допомогою сталого кресленика, виміряла ось цю довжину та за допомогою сталого кресленика принесла її сюди. І так само точку шість. Вони пропорційні. А далі зазначила точку сім, сім і точка чотири. І е, далі всі ці точки, які я знайшла, я їх з'єднала в один переріз. І цю точку чотири я її ніяк не з'єднувала, оскільки її просто не буде видно е, на площині пі три, тобто на вигляді зліва. А далі у нас виходить такий майже півкруг, і зазначаю, де буде наш розріз. Розріз також А буде знаходитися по самій ширшій частині. І зображу цей розріз на, на площині пі один.